Мамина робота. Вовина мама працює в буфеті. Вові з роботи приносить котлети. Вітчина мама працює в таксі. В них на таксі всюди їздять усі. Васина мама торти випікає. Вася щодня ті торти наминає. Ні, я не заздрю, бо мама в торбинці теж мені носить цікаві гостинці. Мама працює в прогнозі погоди. Мама приносить з роботи пригоди. В неї у сумці вітри і морози, хмари, тумани, сніги або грози. Щойно ми всі уночі засинаєм, все те із сумки у дім виринає. Наш коридор застеляють тумани, грози гремлять, мов сердиті вулкани. Серед вітальні вгніздилася хмара. Сіра, кудрата, неначе примара. То якось був навіть смерч прокотився, кіт на підлозі, мов дзига, крутився. То в нас дощі рупотять по паркету, то ожеледиця під туалетом, в спальні морози щипають за ноги, в ванній висока відносна вологість. Я вже мовчу про обидва балкони, там атмосферні фронти і циклони. Та непогоди у нас не буває. Мама сама нам як сонечко сяє.